Каналі Cameraman Titan Edit, підождіть-ка. А я з якого, а я з якого кан- з аккаунту? Я це для себе б, поставив. Е, Да, короче, поки що ми будемо дивитися відео там. Зараз ми напишемо на, на, на... Поки всі чекають. Ось і повна прев'ю... Ось повне прев'ю на цьому відео. О! А, вже година. Привіт, Даніл Плей. Саме най... Е, це, до ре- ти, до речі, чаще всього заходиш на стріми. Ну, майже. Коротше, ось саме найперше відео. Лайк постав... Лайк ставимо. Підпи... Підписочку. Ро- Розпочинаю від... Розпочинаю відео, якщо ми поставимо підписочку на канал і, звісно же, поставимо лайкосик. Молодці, пацани. Ну що ж, погнали! Це, оце ось коли воно вийшло, це двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, можна сказати. Да. Я сейчас тебе модером сделаю, короче. Привет, пока. Добре, я тоді так само буду делать на твоїх стрімах. Туран. Блін, не ті. Ладно, потім ми будемо відповідати на вопросы. Ладно, погнали дивитися. Звиняйте, я, я просто після учоби це знімав. У мене ще голос був такий другий, прям. Це, до речі, саме найперше відео Титана, якщо. Що? Перше відео Титана! Я так спеціально, щоб. Раніше мене, мій канал називався канал Брей Ukrainian. Можу ще показати, показати в телеграмі старі. Е, як сказати? Старі там. Е, е, як сказати? При, е, пости. Напишіть, чи хочете ви. Ти А ви? Ні, е, я, пости, які я викладував, е, щ- коли в мене було двадцять підписників. Точніше тридцять. Ні, сорок один. Да, сорок один в мене було. сорок шість. Да, сорок шість там було. Да. М.
Привіт, друзі.
Боже, в мене ні- вообще голос не помінявся за, за рік. А почти в кожного міняється голос.
Така гра.
Також не забувайте поставити лайкосик на це відео.
Не ручну таку я поставлю.
Після стріма, конечно.
Просто так. Зомбі апокаліпсис. І все. Всі гри і ясно, і я спробую якось побідити.
Та-та-та, та-та-та-та-та, а.
У мене, по-моєму, шістнадцять нуль харішик. Доїхати.
Обожаю, блін, свої відео старі дивитися.
Що його
Це, до речі, саме найперше відео по Майнкрафту, якщо ви не знали.
база.
Мені ще б- після того, як у мене ще G P T оновиться.
Тут нам туди. Та походу.
Віскас, біска, сверні вещи.
Походу туди надо їхати. Походу надо туди, я ключиком рукою дойду.
Я приїхав.
Так, я майже доїхав. Сейчас доїду. Хоч
Тан таран тан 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 тан.
обережно, опасно.
Зона.
Так, я достану пістолетик.
Я сам хз чого збирався вбити. Вбити їх.
Хочу звук бензопили.
Ах, він гад. Вас атакували. Йо-моє, скільки зомбі! Та ловити гранату! Ось чого я хотів. На. Хм.
Ух ти йо.
Ох, хорошо зомбі повалив там. Не, пам.
Ух.
Поставте лайк, пож- пожалуйста, на оце відео. Ціль на цьому ві... на, с- на, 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 на самому найпершому відео набрати
Я в Roblox.
набрати відео там шість там набрати десять лайків. Наберіть, пожалуйста, тут лайків. Скільки, скільки вам. О, всі лі... А, ви за. А, ви точно ж. Так. Поки що підождемо. Підождемо, поки друзі там.
А, ох, слава богу. Я ще голос відкривав, мені ще треба було міняти його. Та, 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 а я. Ах. Ладно, ви це відео под- ви, ми це відео, ви це відео можете. Так, блін. Листаємо, скільки відео тут, це жесть прям. Жодного перегляду. А, вже всі тут. Всі тут, короче. Ні, давай спершу я вам покажу. Там, як сказати. Фух. Ну, ось, короче, тут, в принципі, що сказати. Тут е, мої самі найпе... Тут старі ці там фоточки тут. А це уже. Це раніше бу... Це, ця група раніше була як. Як, як сказати? Ну, це був... цей телеграм-канал раніше був як. Не пам'ятаю, як уже. Ё-моё, це було. Це як група була. Тут жесть прям скільки всього тут. Тут даже говно всі вставили, там говня, говно, там говно, говно, говно і все таки говно. Потім. Не, ж дивіться, м, старі там по всілякі там. По, е, в пост. Ой, боже, куди мене перенесло? Мені треба он туди піти. Ди- Ось що скільки тут всього. Ось. Диві- Дивіться, тут поки що всі відео там, типу П, блін. Ой. Так, шия болить. Ай-яй-яй. Так, давай уже, блін. Оп. Ух, блін. А тепер міні-гра про ви- про ви- Спідран по Майнкрафту. Українською. А це TikTok у нас. TikTok.
Подивіться, скільки всього тут. Ось всілякої фігні тут було. Жесть прям як. Ну, ви поняли, що тут, да? Е, окей, друзі, значить, в принципі, можна закінчувати стрім.